Щосуботи у львівському мікрорайоні Рясне благодійний фонд організовує безкоштовні обіди для всіх, хто цього потребує. Тут завжди тепло і затишно, бо мова не лише про їжу. Людей пригощають гарячими супами, м'ясними стравами та домашнім компотом. Окрім цього, під час видачі їжі люди можуть отримати одяг. Ці обіди вже стали місцем, де кожен знаходить не лише їжу, а й турботу, розповідає волонтерка організації Олена Вітвіцька.
Всі, хто приходить сюди, ми всі годуємо. І багато дітей, малозабезпечені, діти з інвалідністю бувають приходять. Приблизно десь біля шістдесяти чоловік. Буває і сімдесят, коли йде дуже зимно. Зимою більше.
Одягом, продуктами та коштами допомагають знайомі та місцеві жителі. Також благодійний фонд має власний рахунок, куди можна направити кошти, каже громадський діяч та волонтер Юрій Добуш.
Нам допомагають деякі місцеві мешканці, але є й небайдужі з інших мікрорайонів, які можуть там скинути декілька коштів. Також доєднується місцевий бізнес, даючи продукти, і підтримують інші громадські організації. Коли до них там донори передають з-за кордону якісь продукти, вони можуть поділитися з нами. Але часто не вистачає самої допомоги.
Також щомісяця волонтери з фонду доставляють людям, що потребують, пакунки, в яких є олія, хімія, крупи та солодощі. Маршрут здійснюється по Рясне один, ділиться із нами дружина Юрія Табачука Ольга. До того ж зазначає, що роблять щоразу приблизно дванадцять-п'ятнадцять пакунків. Каже, люди знають, що ми приїдемо і чекають на нас. Мирослав і Марія є відвідувачами благодійних обідів. З нами вони поділилися своїми емоціями. Кажуть, що годують смачно та різноманітно.
Я від самого початку.
Я з самих перших початків, бо я тут місцевий, як тільки тут то почалося.
Взяла собі шторку, шапочку, свічку дали. Дуже задоволена, дуже дякую їм.
Для людей ці обіди не лише про їжу, а й про турботу та тепло. Також вони грають тут у шашки і карти, збираються компаніями для того, щоб поспілкуватися, розповідає Ольга Табачук. Про це теж зазначає й волонтерка фонду Олена Вітвіцька.
Я думаю, що вони більш нуждаються в підтримці, підтримці якоюсь турботою.
Варто зазначити, що благодійний фонд «Серце надії» імені Юрія Табачука був заснований у дві тисячі двадцятому році волонтером Юрієм Табачуком, який спершу мав назву «Серце надії». Чоловік вирішив допомогти потребуючим людям свого району та організував перші пробні годування. Згодом люди, дізнавшись про обіди, все більше зверталися по допомогу, і робота фонду розширювалась. На жаль, Юрій Табачук помер у дві тисячі двадцять другому році. На сьогодні його справу продовжила дружина. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.